Наразі більшість і твоїх читачів, і моїх читачів спостерігають за твоєю життєвою історією, яку ти висвітлювала, бо вони бачили дуже красиву картинку в Інстаграмі. Ти з своїм нинішнім чоловіком, з Антоном, дуже довго зустрічалися вони, 6 років, да, майже?
Це нормально. Угу. Так.
Він військовий, потім ви одружилися, у вас було весілля прямо посеред парку, за вами спостерігали тисячі людей, це дійсно було дуже, так знаєш, трепетно і дуже щиро. Я просто пам'ятаю цей день, бо я тоді була з вами, і це було вау. Потім відразу вагітність, народження донечки. І тут, откуда ни возьмись, раскол.
Санта-Барбара.
Да.
Да.
Я не те, що, дівчатки, була в шокі, я була ошарашена. І от мені цікаво, чому от така гарна історія кохання може обірватися отак в один момент.
Ой, важко сказати. Але я впевнена, що це тільки лише тому, що ми, люди, ми приходимо в це життя з певними програмами, як роботи, і маємо їх відпрацьовувати. Ці програми до нас закладаються по роду, по там нашим попереднім реінкарнаціям в дитинстві.
О, да.
І ці певні травми потім в ході нашого життя дають нам такі певні проходження таких цікавих дуже історій, болючих, страшних. Це все той шлях, який обрала наша душа.